Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хімрезерв. Мене звати Владислав. Як бачите, у нас доповнились декорації. Цю красу на цьому жахіттю нам передали наші колеги з Запоріжжя. Які часи, такі й декорації. За що ми платимо більше, купуючи лакофарбовий матеріал преміум сегменту? І чи варто воно того? Ми дамо відповідь на ці питання на прикладі вибору ґрунт-емалі поліуретанової антикорозійної 5 в 1 глянцевої торгової марки Protex. Для аналізу і порівняння продуктів нам необхідні декілька критеріїв. Перший вагомий для покупця критерій, на який він звертає увагу, це ціна продукту. Другий важливий для клієнта критерій – це вартість використаного матеріалу на 1 метр квадратний. Третій критерій, зовсім неочевидний для більшості, це вартість метра квадратного з урахуванням гарантійного терміну захисту. Звичайно, не можна сказати, що інші критерії не важливі і їх вплив на вибір мізерний. Ступінь глянцю, час висихання, час міжшарової сушки вагомі і важливі. Проте в продуктах, які при належній підготовці поверхні і нанесенні рекомендованої товщини системи покриття гарантують захист корозії від 5 років, більш важливий останній з трьох перерахованих критеріїв. Це вартість метра квадратного з урахуванням гарантійного терміну. І ми вам це доведемо і навчимо користуватись. Ідемо в гіпермаркет «Епіцентр» і порівняємо ціни на прикладі вибору продуктів з різних цінових сегментів. Поїхали! Для середньоцінового сегменту вибрали емаль ПФ 115 світло-сіру торгової марки Khimrezerv за банку 2,8 462 гривни 53 копійки. Тут буде ціна за кілограм. Для середнього плюс цінового сегменту вибрали ґрунт емаль шовковисто-глянцеву 3 в 1 світло-сіру. 617 гривень за банку, 2,5 за кілограм. Для преміум сегменту вибрали ґрунт емаль поліуретану високоглянцеву 5 в 1 за каталогом RAL 7047 за банку 2,4 віддали 857 гривень 63 копійки. Ціна за кілограм буде десь тут.
Якщо клієнт використовує в якості критерію тільки ціну, то він вже визначився і може починати фарбувальні роботи. Ми ж не поспішаємо. Для визначення другого критерію вартості метра квадратного в умовах виробничої лабораторії наносимо емалі і ґрунт емалі на скляні пластинки до повної покривності. Зважуємо до і після нанесення. Знаючи розміри і площу скляної пластинки і вагу продукту на склі з висушеним покриттям, шляхом нескладних розрахунків знаходимо покривну здатність кожного продукту або витрату, так зручніше для сприйняття. Спочатку для площі скляної пластинки, потім перераховуємо на метр квадратний. Але, аналізуючи витрати, треба розуміти, що ці цифри не є абсолютними і їх не можна переносити прямо на ваш об'єкт, тому що реальні витрати залежать від метода нанесення, складності геометричної форми об'єкту та типу і виду поверхні. Проте, для порівняння лабораторні дані – це гарний вибір. Отож, витрати. Для емалі PF 115 склали 150 грам на метр квадратний. Звідси вартість 1 метра квадратного становить 24,8 гривні. Ґрунт емалі 3 в 1 витрати склали 110 грам на метр квадратний. Звідси вартість 1 метра квадратного становить 27,2 гривні. Витрати ґрунт емалі 5 в 1 становлять 80 грам на метр квадратний. Звідси вартість 1 метра квадратного становить 28,6 гривні. Поки що лідер не змінився і дешевше фарбувати середнім ціновим сегментом. Але подивіться уважно на таблицю, де поряд з кожною отриманою цифрою вираховується відсоток здорожчання кожного виду продукту по відношенню до емалі PF115 торгової марки Khimrezerv. Завдяки нижчій витраті матеріалу в більш дорогих продуктах зменшився відсоток здорожчання. Як результат, після розрахунку другого критерію, різниця в початковій ціні вже не така очевидна, як при купівлі. Переходимо до третього критерію. Нагадаю, це вартість метра квадратного з урахуванням гарантійного терміну захисту. Треба розуміти, що гарантійний термін – це не збереження декоративних властивостей. Мова йде саме про захист. Тобто, якщо всі роботи по підготовці поверхні були виконані і товщина системи покриттів відповідає рекомендаціям виробника, то можна очікувати на такі терміни. Для емалі PF 115 5 років, для ґрунт емалі 3 в 1 торгової марки Khimrezerv 7 років, для ґрунт емалі 5 в 1 поліуретанової торгової марки Protex 10 років.
Для отримання даних по третьому критерію вартість метра квадратного, яку ми розрахували раніше, ділимо на кількість років гарантійного терміну. Отримуємо 4,8, 3,8 та 2,9 гривень відповідно за метр квадратний. Тепер лідер змінився, і преміум сегмент стає дешевшим в перерахунку на термін захисту. Зараз стає зрозуміло, що дає дорогий і якісний продукт. Так, ви можете зауважити, що не завжди покриття витримує максимальний гарантійний термін. І це вірно, тому що ваш об'єкт може піддаватись впливу агресивного середовища, морської води, солоного повітря, хімічних викидів і подібних чинників. Це дуже складні умови для експлуатації покриття. І, звісно, гарантійний термін в таких випадках зменшиться. Але він зменшиться для всіх систем пропорційно. Заради справедливості треба сказати, що при таких умовах експлуатації необхідні спеціальні продукти, які ми також виготовляємо під замовлення. Але це інформація із зовсім іншої теми. Для нас важливо, щоб ви зрозуміли принцип наведених розрахунків і вміли робити правильний вибір для кожного окремого випадку самостійно. Дякуємо, що додивились ролик до кінця. Якщо вам відео сподобалось і було корисним, тисніть вподобайку. До нових зустрічей. Бувайте!